Основні фізико-хімічні властивості. Таблетки вкриті оболонкою жовтого кольору з двовипуклою поверхнею. Форма випуску. Таблетки вкриті оболонкою. Фармакотерапевтична група. Гепатопротекторні препарати. Показання для застосування. Antral Р показаний дорослим для лікування гострих і хронічних гепатитів різного генезу, у тому числі вірусної етіології, та цирозів печінки. У педіатричній практиці Antral Р рекомендується для лікування хронічних гепатитів з помірною та високою активністю, а також постгепатитних цирозів. Спосіб застосування та дози. Antral Р призначають усередину після їди 3 рази на день. Дорослим та дітям віком старше 10 років по 0,2 грама на прийом. Дітям у віці від 4 до 10 років по 0,1 грама на прийом. Тривалість лікування залежить від тяжкості хвороби. Середній курс лікування становить 3-4 тижні. Курс лікування слід повторити після 3-4 тижневої перерви. Побічна дія. Препарат загалом добре переноситься хворими. В поодиноких випадках при тривалому застосуванні Антралю Р можливі диспептичні явища, що проходять після відміни препарату. Протипоказання. Порушення видільної функції нирок, індивідуальна підвищена чутливість до компонентів препарату. Передозування. При випадковому вживанні великих доз препарату слід промити шлунок та, у разі необхідності, провести симптоматичне лікування. Особливості застосування. Рекомендується приймати Antral Р через 20-30 хвилин після їди з помірною кількістю води або молока. Умови та термін зберігання. Таблетки Антралю Р 0,1 грама зберігати в сухому, захищеному від світла та недоступному для дітей місці. Таблетки Антралю Р 0,2 грама зберігати в сухому, захищеному від світла та недоступному для дітей місці при температурі не вище плюс 25 градусів Цельсія. Термін зберігання 2 роки.